Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Як завжди, ми подорожуємо вулицями нашого міста та вивчаємо історію їх забудови. Сьогодні ми знаходимося по вулиці Львівська. Сама назва вже нагадує нам старовинне місто Львів, яке, до речі, знаходиться не так і далеко від Луцька. Від межі до межі всього сто п'ятдесят кілометрів. Але чи пов'язана назва вулиці Львівська із старовинним одноіменним містом, зараз ми будемо це з'ясовувати.
Бо на Львів вона їде.
Я гадаю, що вулиця Львівська є вулицею Львівською, тому що вона тягнеться до самого Львова.
Мгм. А щось пам'ятаєте з історії створення, з історії забудови цієї вулиці? Можливо, якісь зміни відбулися, чи вона залишилась така сама, як була?
Зміни, звичайно, відбулися, тому що колись було дуже багато бараків на початку Львівської, дуже багато такі глиняні, біленькі, гарненькі. Зараз вони розбудувалися, є хороші такі е, будинки ростуть, виростають. Ну, це все сучасність. За військове містечко я можу тільки розказати, колись це був рух, колись це було багато військових, це колись це було е, багато молодих хлопців, солдатів, які служили. Е, Після цього щось, е, ну як би сказати, завмерло воно. Загальний вигляд вулиці мені дуже хороший, мені цей район хороший, тому що я живу тут уже е, майже п'ятдесят чотири роки.
На мою думку, через те, що вона в напрямку Львова, і так як зазвичай називають в напрямку Ковельська, Ковель, в напрямку Ковеля, Львовська, значить в напрямку Львова.
Свою назву вона отримала, мабуть, тому, що вона веде до Львова. Я її пам'ятаю, як ще не було тут диспансера цього, не було його. Починається вона, е, ну, там, де зараз отой круг, вона починається е, звідти та Львівська. Тут де базарчик, то тут були єврейські хати, бо тут було дуже багато євреїв. І вона, ця Львівська, вона кінчалася, так би сказати, е, перед автобусною станцією.
Ага.
Бо далі поля, хутора гнидавські, отаке є.
Так. Угу. Перехожі, з якими ми поспілкувалися, здебільшого знайомі з історією забудови вулиця Львівська, якою ми сьогодні подорожуємо. Проте більше цікавої та корисної інформації ми вам пропонуємо дізнатися із довідки програми «Я тут живу». Вулиця Львівська – магістральна вулиця, що пролягає у напрямку траси на Львів. Починається від кільця на роздоріжжі з вулицями Володимирською, Пролетарською та Глінки і йде до південної межі міста.
Радянських воїнів, які полягли одній вулиці нашого міста, яка має назву Львівська. Закінчується вулиця на виїзді з Луцька, де далі дорога прямує до міста Львів, в честь якого і названа вулиця Львівська. Отож, дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!